Ну що, на календарі 14 лютого.
Та.
А це означає, що вам вся любов, вся ніжність,
Зачекай, зачекай.
любов, Валентинки. Це вам, Костю. Це вам.
А це тобі. І, будь ласка, прочитай, що там написано.
Ану, ану, ану. Ми з тобою дуже схожі. Ти краще за всіх. І я теж. <laughs>
Так.
Клас. Даруйте любов, ніжність одне одному. Дійсно, сьогодні День закоханих, але сьогодні не лише День всіх закоханих, а ще й Міжнародний день дарування книжок.
Знаю прекрасний спосіб об'єднати ці свята. Подарувати тим, кого кохаєте, книжку. Адже читання не лише розважає і розвиває, а й об'єднує.
Твоя правда, Костю, а ще з книжок можна отримати багато цікавої інформації про все, зокрема і про важливі історичні події, що відбулися саме 14 лютого.
Ну, для цього у нас є рубрика «День в історії», тож вперед в минуле.
14 лютого 1907 року у Львові заснували Галерею мистецтв, один з найбільших художніх музеїв України. Його історія розпочалася з придбання колекції подільського поміщика Яна Яковича. З роками музей поповнювався. Сьогодні зібрання галереї охоплює понад 64 тисячі експонатів світового та національного мистецтва від античних часів до наших днів. Особливу зацікавленість відвідувачів викликає колекція європейського мистецтва. Щороку 14 лютого у світі відзначають День усіх закоханих. Достеменна історія цього свята невідома. Вважається, що його започаткували на честь єпископа Валентина з італійського міста Терні. Святкувати День закоханих почали у Римській імперії 270 року до нашої ери. Незмінний атрибут свята – це невеличка листівка Валентинка. 14 лютого 1949 року в Єрусалимі відкрилася перша сесія Кнесету – парламенту держави Ізраїль. Це стало важливим етапом у становленні державності після проголошення незалежності 1948 року. Першим головою Кнесету став Йозеф Спрінзак, а прем'єр-міністром – Давид Бен-Гуріон. Сьогодні день народження найпопулярнішого відеохостингу YouTube. Сайт, призначений для перегляду, завантаження та промотування відео, створили три колишні співробітники PayPal – Чад Герлі, Джавед Карім і Стів Чен. YouTube – другий ресурс у світі за відвідуваністю після веб-гіганта компанії Google.
14 лютого 1991 року відбулась прем'єра американського психологічного трилера «Мовчання ягнят» режисера Джонатана Деммі. Стрічка була створена за мотивами одноіменного роману Томаса Гарріса. На думку експертів, режисеру вдалося створити не лише неперевершений за своєю напруженістю трилер, а й глибокий феміністичний нарис про об'єктивацію жінки в чоловічому світі. «Мовчання ягнят» – третій фільм в історії, який отримав Оскар у 5 основних категоріях. А яким буде 14 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.